Все, знайшли місце якесь. Назад теж треба йти, чи вже не треба?
Що, що? Не треба було.
А, 90 корон, то скільки? Пішли, зараз подивимося, як вони булькають. От, блін, я хотіла подивитися, як вони будуть пригали. Боже, що там робиться? Розвивайся. О, щось кричать вже. Хтось ноги пополощу. Бля, зимна вода, йоп пересете. Де вони є? Що? Де Ромко? Боже, а де Ромко подівся? А, що булькається. Назар пішов. Заходь, тут не глибоко, ти висока. Ти висока, заходь, тобі не глибоко буде. Дивно. Давай піди з горки, Ангелі. Ай, ні! То нащо ти то робиш? Вже взяли, обкляпали мене. Бляха. Давайте, підіть з горки. Ромко, ти вмієш плавати? Ромко, ти вмієш плавати? Це капець. Фу, але тут смердить. Це не є глибоко, але мені би було глибоко, бо я низенька. Тарас, о, все. Ай-яй-яй, боже, на що вони то роблять? Ну, вар'яти. З горки, дивіться, як спускається. Оп, пішов. Іди на горку. Іди на горку.
Зараз Ромко, ну не піде на трамплін.
На який трамплін?
Диви, яке мале, як пливе там. А? Кажу, яке мале, як пливає. Фу, як смердить тут. О, дивіться, дивіться. Фонтани запустили. Там фонтани запустили. Якісь ноги мити, чи що вода? Діти такі малі пливають, капець. Що тапки можна чужі взути. Десь пішли в джакузі чи що. Окуляри лишила в цьому, на коврику нашому. Речі взяла і ношу, ходжу за ними. А що буду робити? Тут я чую прямо, як пахне хлоркою. І я не зможу купатися, бо попаде в рану і буде капець. А я хочу там, де глибше, вчитися плавати. Ні, я чую, як там пахне хлоркою, то жесть.
Вони чистять ту воду.
Та чистять, але що я зараз? Ну, я хочу в там тому басейні глибокому, мені що того з дітьми. Все, пішли туди десь. Дивіться, який тут потік, як воно несе. Зараз йдемо їх зустрінемо. Так прям гуде воно. Класно? Ой, це так глибоко. Іди, іди. Прикольно. А де ти джакузі? А, вот там булькоче. Класно, прям. Але маленький аквапарк, є і більший, пам'ятаю. Ангеліна десь плентається ззаду. Скоріше, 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 скоріше. Та не втонеш, ти висока. Ой, якусь тьотку зачепила. Вважай, малий, малий. Бля, маленькі такі пливуть, капець. Як вони тільки не бояться. Де то? Боже, вона ще аж ззаді, ззаді. Прикольно. Голову Це правда. О! Тут во! Де ти вилізаєш? Де ти вилізаєш? Само виходь. А, вони вже там. Назар вже пішов туди. О, диви, Назар вже булькається. Ай, Боже, це ж малий зараз тоне. Це капець. Ай, Боже. Я вже змучився. Вар'яти. Прийди в холодок. Вже Ангеліну затягнули. Ай, Боже, вона вже не може там. Вже наковкалася. Ой, це капець, вар'яти. То той Назар, я не знаю. Він зараз випливе з того. Йдемо ще кудись. А вон ті бульбашки. <laughs> Зараз тато сяде. Я не хочу. Ні. Ні, я не хочу. Ні. Що робите тут, а? Прикольно? Ні. Чого? Де там, де тато, там булькає. Во, йди. Де там, де тато, то що ти ригаєш? Назар собі чиле там. Покажи. Покажи. Що сталося?
Синяка вдарила? Що там зараз тобі починає?
О, тут зараз.
Та добре, добре.
Але я тебе підтримую, не бійся, дивися на мене, ходи.
Та ні, чекай, я хочу. А, тут таке саме, як там. Тут почалося, а тут закінчилося.
Тоже би собі лягла. От не ногу. Ногу сюди. Треба було з нами купатися.
Дивіться, я зайшла. Ні, Хлоркою дуже смердить.
Бери, йди, берися купальник.
Фу, прям ужас.
Але файно.
Капець. Включилась вода. Капець. Але тако привикаєш. Вона холодна, але привикнути можна. Там включилось. Балдеж. Всі балдіють, а мене болить голова, капець. Я собі теж трошки постояла. Ну, воно таке собі. Я б не сказала, що дуже таке прикольне. Що, як тобі? Вони вже волейбол хочуть грати. Де йдемо? Дивіться, яке мале і вже купається в тому басейні великому. Це капець. Фу, ну так смердить мені тою хлоркою, я не можу. Прям, прям дуже сильно. А ця така гаряча, капець. Дуже гаряча. Рятувальники є, які щось свистять. Пішли вони грати в волейбол. У нас є м'яч, зараз тато пішов принесе м'яча. <laughs> Зараз буде цирк, бо то на піску. Це капець. Я вас познімаю. Я люблю волейбол, прям дуже люблю. Але на піску не люблю, якщо чесно. У нас колись в селі було волейбольне поле, та воно зараз є. Ми раз посипали піском, це жесть, було неможливо грати.
Скажи, хай окуляри мені візьме.
А ну зараз собі ліг чилить <laughs> на траві. Зараз тато сюди принесе все. Ми знайшли собі містечко таке біля поля. Що ти там знімала? М? Порозлягалися собі. Йдіть грайте в волейбол. Ну, що робиш? Немає що робити чи що? Фест волейболісти.
Ай-яй-яй-яй, ти.
Ай-яй-яй-яй-яй, Ромко, Ромко, ну ти позориш же нас. Де вони будуть милися потім?
Аж піду, потім.
<laughs> А я де знайду?
Зараз блядь, програє таке відео.
Назар! О, молодець, Назар, молодець! Взув їх. Поняли, поняли, а? Поняли? Та. Ти загорала ногами? Ой, блін. Оце зараз буде треш. Я собі тут лежу, чилю. <laughs> Зробила таку подушку. Дивлюся, як вони грають. <laughs> Ну це капець. Давно вже не грали в волейбол, забулися як. Я вам кажу. Ми колись грали, що ми грали гарно в волейбол. У нас поле було волейбольне, ми на спортзал. Якщо зима, то ми ходимо в спортзал. Було, коротше, весело дуже. Але щось вже, знаєте, всі повиростали. І вже нема кому. А то перше ну, приїжджали з других сіл на мотоциклах, <laughs> коротше. Там тато впав, коротше, на мотоциклах приїжджали, там дуже багато людей. Ми збирали на полі прям капець. А потім вже в сусідньому селі зробили волейбольне поле, вже почали <laughs> повторяти за нами, коротше. І так вже не приїжджали, і воно вже так все забулося. І якось вже не цікаво, всі пороз'їжджалися на навчання, вже нема кому грати. Блін, ще мене заставляють оце м'ячі їм подавати. Де вони взяли того м'яча, інтересно? Ой, я тою рукою.
Зараз ви програєте. Настя, давай рахуй цей, велику партію.
Та які там партії? Де? Ну ще що? Все, вже почали рахувати. Пішли десь в якесь кафе. Вони пішли там умитися. Від цього. Блін, як ви маєте все тримати? І знімати, і тримати. Ну, а що тут таке? Відійди на траву, не. Де ще тихо, блін.
Що куриш, а?
Боже. Ой, коротше, ми зараз купуємо якесь їдло, будемо щось перекусувати. Я сьогодні собі теж дозволю сир смажений. Ну, що, чому ні, як я хочу. Принесли водичку. Ти що, пиво п'єш? Принесли нам таке. Моє би ліпше вкусив. Давай поміняємося. Ну, давай. Добре?
Добре, все файно.
Ромко бургер собі заказав. Добрий, Ромко? Та не стидайся. Морозиво ще взяв. Ми вернули стаканчики, нам вернули 200 крон з чимось. Я не хочу.
Туди десь 30, 35, назад менше десь.
Ми вже поїли, зараз вони йдуть ще раз купнуться. Певно, на горку ще підуть. І це, і ми їдемо. Що, вони заблудилися чи що? Зараз намовлю, щоб на горку йшли. Малий вдариться.
Рома! Рома! Ром! Роман!
Ангеліна, йди тут на ту маленьку. На ту маленьку. Боже, як воно бризкає, капець.
Я так валю, то було все мокре. Бабі то я кура в платтях, воно кура все мокре.
Де вони пішли? Іди! Та й спустися з маленької. О, Боже. Зараз будуть їхати. Треба відійти звідти, бо воно зараз як бризкне. Дивіться, як класно. Я б спустилася. Бач, як легенько, Ангеліна. Ти не хочеш? Вона боїться. Зараз будуть, диви, там може. Спускаються люди. Троє валяють.
О, Боже. Ви які малі валять, Ангеліна, ти боїшся. Зараз наші будуть. От то пішов. Ой-ой. О, пацани валять. О, Назар, Назар пішов. Бля, там чого? Зараз Назар. Зараз подивишся на відео. Ще раз пішли. А то класно. Боже. Дивися, диви, яке мале і як валить. А ти боїшся. Ще раз пішов. З малим гатить з горки. Знов пішли. Не, маленькі такі спускаються, хоч би що. Той щось чекає, хлоп. Певно, діти пішли, чи що. Боже, це капець. Бля, втікайте за мною. А! Вдарився. Я думала, задавиш тих дітей.
Пускаю труси, блядь. Без трусів валять.
Так? Без трусів, каже. Без трусів, каже, знімають труси, без трусів валять. Ох, ні чорта собі. Пішов. Ну. Зараз буде з якоїсь ще горки.
Малий пішов.
Які жуліки наші?
Я б теж спустилася. Пішли знову. А там черга, капець, дивіться, там тьотя з маленькою дитиною, малюсінькою. Зараз ми подивимося, як вони будуть спускатися. Ой, йопересете. Малий мене аж обризкав. Дивіться, я вже вся мокра. Це мене малий так що пішов. По телефоні, по всьому, я вся мокра. По руці. Дивіться, всі на... Це капець. Тьотя має їхати вже з дитиною. Те мале зараз буде їхати. Диви. Диви, валяють, як до Назар десь зараз. Ромко. Ого! Та все, вилазь! О, там тьотя має всіх в мене купається. Зараз буде дядько. Чекайте, бо зараз буде той великий їхав. Валять тому, я б тому спустилася. Все, втікайте, зараз буде той чувак. Де Ромко? А, там собі плавають.
Хоче, Ангеліна, Попробуєш такого.
все, ми вже їдемо. Ти що, хочеш їхати до них, Назар? То треба заїхати взяти ноутбука.
Боюся, бля, я вже топилася. Вже хватило.
Та там такої води, воно навіть...
А тут, а Я тільки, я тако з'їжджаю і зразу на дно.
Та ні, то там.
Тако.
Тут глибини тако тобі по коліна.
Все, ми вже їдемо додому. Ну, напевно, ще до них, бо Назар хоче до них. Не знаю.
Треба вдома забрати ноутбука, бо мені треба працювати трохи. Я хоч не купалася, але мені сподобалось. Класно тут. Але ще більше тут того всього, тих горок більше. Було б ще круто. Треба ще на якийсь поїхати, там, де більше всього є. Я думаю, там прикольніше буде.
100 крон за 4 євро.
Що, сподобалося?
Євро не даю, в другу сторону відкриваю просто.
Назар, сподобалось? А тобі? Ангеліна?
Нормально.
Як нормально. Ми приїхали, беремо ноутбука мого. Йдемо до них на печінку.
Молодий хлопець пішов з старою бабкою за ручку.
Реально? Ну, в них любов, що зробиш?
Може, якась мілочка?
Може.
А це не відкривається двері у нас?
Ні. У нас не відкривається так. Я вже вся мокра через вас. Обоссалась. Ми ще йдемо в Теско. Щось купимо на вечерю. Дивіться, що за люди насмітили? Телефони продають якісь в тому Теско, бог зна що. Де вони пішли? Хліба їм треба. Коли буде той печінковий торт? Що я дурно везла блендер?
Не буде торт, ми печінку з'їдять.
Та я так і бачу. Ти ще коли мала його пекти? Лінь було?
Мені пофіг, я
Ті чіпси, що я брала, Ангеліна, такі добрі, капець, попробуй. Реально.
Собі Лейс купила з сметаною.
Реально, я в шоці була. Я думала, що вони будуть недобрі. Бо я бачила в Тіктоці, дівчина казала, що вони недобрі, але вони добрі. Що ви хочете?
Такі сосиски.
Ну то треба дивитися, то ні, то не такі.
А які тут?
То треба дивитися, а во там, о, дивіться. Во. Во сердельки такі файні.
То не спікачки, то сарделька, то є сарделька. Ну, то не то.
Пікачки пише.
Де?
Во, 80%.
Ті просто гострі, розумієш, вони недобрі і жирні.
Пікачки.
Хіба?
Так. І там.
Та то добрі, Назар, вони жирні. То ті во з сиром.
Давай возьми.
А я вже торта не бачила.
Нічого не бачила. Що тут робиться? Закваски? Яй.
Де ви огірок
Бабка прислала.
Ай-яй-яй.
Я прийшла в Lidl шукати стаканчики одноразові. Я, звісно, не впевнена, що вони тут є. І мама десь пішла шукати хрін, бо вона закриває огірки. Або що це? Це не хрін? Ні, це не хрін. Якесь щось непонятне, коротше. Якась ця А, це петрушки корінь. То я тютю. А що тут би мав продаватись хрін, ні? Але я не знаю, чи в них таке продається. Є тільки такі. Захочу собі пообрізають, вони паперові. Не знайшла? Тирим дерево. Для огірків. Будуть квашені огірки. Кажу, якщо ми не в Україні, то Україна їде до нас, так? Ну, я ж трохи сьогодні замучилася навіть. Побігала, познімала їх трохи. І цей, напевно, зараз ще трохи посидимо, не знаю, чи ми будемо ночувати, чи ми не будемо ночувати. Але я б не хотіла, але походу, що будемо. Бо як вони ж воно почнуть застілля своє, а у нас 10 година автобус, то так скоро не закінчиться. Я зараз собі сосісочку варю.
Мама твоя рідненька.
Що там, ти вже печінку завалив свою любиму? Мама ще на ніч огірки закриває. Що то будуть малосольні? Ну, такі класні.
Де ти тут знайшла?
Тут росте.
А що так багато кидаєш, мамо?
Ти що, не шкода щось?
Саша взагалі кидати. Такі банки знайшла. Баба таке молоко їй.
Купила.
5 євро воно десь. Де ти 10 євро взяла? Отак воно.